Ось такий люк, це у нас двадцять на тридцять. Зараз на прикладі цього люку я покажу взагалі, як ми рахуємо розміри, який тут світовий проєм, ну і взагалі, що він себе являє. Тобто це кришка, маємо такий ключ. В цьому розмірі, в принципі, достатньо одного ключа, вкручуємо його і за неї піднімаємо його догори. Тут у нас по периметру всередині є спеціальна приварена профтруба, на яку опирається кришка. Там є гумовий ущільнювач, <clears throat> тобто кришка сюди, ну, коли вона лягає, на неї якщо придавити, то вона доволі таки, ну, м'яко сідає, немає ніякого скрипу, ніяких зайвих звуків немає. Також тут ще приварені такі обмежувачі, вони слугують для того, що от ці отвори, які також по периметру, в залежності від розміру, буде різна кількість, десь в середньому через кожні п'ятнадцять сантиметрів, щоб можна було сюди вставити анкер і, ну, його головка не затирала за кришку люка. <clears throat> Тобто з іншого, з іншої сторони він виглядає так. Тобто розмір у нас йде ось, починаючи звідси і сюди тридцять, так, двадцять. І плюс з кожного боку є поясок, та, якби, ну, кутник він розвернутий назовні, і він в проєм, коли ви його кладете, він базується, і за рахунок цього він міцно тримається, щоб нікуди він не пішов. Потім плиткою ви можете заходити, в принципі, після монтажу ви плиткою заходите на цю раму і вже робите, і, ну, і окремо кладете, кладеться плитка на саму кришку. В принципі, ось доволі така проста конструкція, але надійна, завжди з ними ніяких ніколи не буває проблем. Дуже міцна конструкція, тому що рама зварена з п'ятдесятого кутника, ну, цього з запасом вистачає.